В зустрічі, що відбулася в форматі «Влада і бізнес», взяли участь голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус, керівник Івано-Франківського обласного УМВС генерал-майор Олег Сало, прокурор Івано-Франківської області Олександр Каліфіцький, керівник податкової служби Івано-Франківської області Віктор Рахміль та представники бізнес-кіл Прикарпаття. Зокрема, керівник податкової служби Івано-Франківщини заявив, що його відомство готове сформувати чіткі правила гри і забезпечити комфортні умови сплати податків, кількість яких на сьогоднішній день зменшена.
Зменшено кількість податків. Ви про це знаєте, з 33 загальнодержавних до 22. Ця робота не закінчена. В поточному році, по крайній мірі, ще три загальнодержавних податки планується скасувати. Це мова йде про збір на розвиток садівництва, виноградарства, цільові надбавки на газ і на електроенергію. Сьогодні активно працюється над врегулюванням проблеми навантаження на фонд оплати праці. Ви знаєте ці ідеї. Сьогодні, в першу чергу, податкова служба почала серйозну аналітичну роботу щодо врегулювання цього питання.
У свою чергу голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк зазначив, що кожен підприємець в особі держслужбовця повинен бачити помічника і партнера.
Для того, щоб ще раз підкреслити, що ми хочемо, щоб кожен бізнесмен, кожен підприємець в представнику влади бачив свого союзника і партнера.
На зустрічі підприємці озвучили ряд претензій до різних державних структур. Незважаючи на деякі гострі аспекти, зустріч пройшла конструктивно. Підприємець Яремчанщини Лілія Гладиш вважає, що такі зустрічі є корисними для обох сторін.
Що такі зустрічі бізнесу з владою є корисними, тому що можна вирішити питання, ну, люди висловили свою думку, що їх турбує. Ну і маємо надію, що щось буде вирішуватися.
Також Лілія Гладиш зауважила, що на Яремчанщині належним чином налагоджена співпраця бізнесу і влади.
Не можу сказати, що так цілком гладко, але ми боремося з труднощами. Наша податкова інспекція йде нам завжди на зустріч, прислухається також до наших проблем.
Начальник податкової служби у місті Яремче Роман Якубовський теж схиляється до думки, що спілкування бізнесу з владою повинно бути, і очолювана ним структура має партнерські зв'язки з підприємцями.
Ці зустрічі дають можливість краще почути проблеми регіонів, проблеми бізнесу, як малого, середнього, так і великого, проблеми конкретних громадян та знайти шляхи їх розв'язання, знайти ті вузькі місця. Якщо говорити окремо за податкову службу, то в нас є телефон довіри, на який можна подзвонити по тих чи інших проблемах. Є громадська приймальня, де люди, також і громадяни, і підприємці можуть прийти і висловити свої якісь зауваження чи надати пропозиції щодо роботи чи податкової служби, чи загалом по веденню бізнесу. Також можуть записатися на прийом до керівництва інспекції чи до начальників структурних підрозділів. І в такому ж приблизно стилі проводиться діалог з бізнесом та громадянами і, наскільки я знаю, і в інших органах виконавчої влади. Тобто функціонують телефони довіри, функціонують громадські приймальні та особисті зустрічі з громадянами.